Вітаю вас! тринадцяте жовтня, сьогодні понеділок. Ви написали мені два цікавих питання. Я вирішила зробити розклад, подивитися, бо ну, вони реально цікаві. Перше питання стосовно того, що сьогодні підписали мир з допомогою Трампа. Він показав цю бумажку, жирна подпись між Хамасом і Ізраїлем. Мир. І ви питаєте, чи дійсно мир між Хамас і Ізраїлем щось змінить тепер для України? Ну, мається на увазі, що тепер ми наступні для підписання миру. Чи більше буде уваги, чи більше буде ресурсів від США для нас? Дуже цікаве і влучне питання. Давайте будемо дивитися. Покажіть, будь ласка, щось змінить для України, для, дивлячись на те, що відбувається в нас зараз, а відбувається ескалація за ескалацією, чи зміниться щось для України після підписання миру між Хамасом та Ізраїлем? Ізраїль. Вищий суд. Очікуйте, очікуйте ударів. Ну, тобто ще буде ескалація. Єдине, що показує, зміниться, це більше буде ресурсів. Нам буде більше ресурсів. А мир. Да, від світу нам більше буде ресурсів. Може, зброя, те, що летить, літаки, якийсь, якась техніка, колісниця. Більше буде нам щось приходити. А може, Ізраїль теж чимось буде допомагати. Але прям, щоб щось змінилось, прям різко і взагалі неочікувано, ну, у нас, у нас тупікова ситуація. У нас тупікова ситуація, ще раз кажу, із-за того, що Росія записала собі повністю чотири області. Вони хочуть все, ми це не віддаємо. І це тупік. Ось, бачите, тупік. Окуповані території. Так, ладно, давайте по-іншому спитаємо. Чи наступна Україна? Так, після Хамасу та Ізраїла, Ізраїля, після підписання їхнього миру, чи наступна буде Україна та Росія? Чи наступний мир буде між Україною та Росією після Ізраїля і Хамаса? Україна, відлюдник, правосуддя, робота, дорога, диявол. Ну, скажу так, увага буде, уваги буде більше нам тепер. Роботи буде більше, зустрічей буде більше. Якісь навіть можуть бути Кроки, ну, правосуддя – це прийняття якихось рішень, законів. Чи наступна Україна та Росія? Башня, сонце, летить і потім світ. Знову очікуйте ударів. Очікуйте ударів у вашому домі, втрата ресурсів, башня на сонце. А потім після всього цього карта мир. Ну, не знаю прям. Мені показує навпаки ще сильнішу ескалацію. Ще сильнішу ескалацію. А потім, як не буде вже іншого виходу, да? Не в нас, не в них, і потім якось сядуть, зустрінуться, почнуть щось там робити. Ну і Трамп, мабуть, цього теж вичікує. Трамп що теж вичікує цю сильну ескалацію, щоб ще більше, ще більше все обострилось. Він що теж це е, вичікує, Трамп. Україна, зупинит, зупинка, повішений. Ну, да. Це стосується все територій. Ось, знов, відлюдник окуповані і власність. Щоб Україна зіткнулася з дуже важкою ситуацією і пішла на якісь поступки. Хорошо, що Україна? А Росія? А Росія що? А Росію вони будуть залякувати своїми томагавками. Є плани по захисту, є якісь плани, щоб більше нас захистити, захистити наше небо. Буде, давайте так, в найближчий час з'явиться якийсь план, ну не просто план, а може його вже почнуть вводити в життя цей план, захистити більше наше небо. Захист нашого неба. Ну, що вам сказати? Що прям завтра, післязавтра буде закінчення війни? Ні. Допомагати, да, будуть. Увага, уваги буде більше, більше. Допомагати будуть, будуть. Але все одно тупік. Розумієте? Показую ескалацію, а після неї вже тоді може щось бути. І друге питання. Чи може оця ескалація сильна між Україною та Росією призвести до ліквідації фігури Путіна як об'єкта продовження війни? Ну, він реально об'єкт продовження війни.
Чи може сильна ескалація між Україною та Росією призвести до ліквідації фігури Путіна як об'єкта продовження війни? Ну, мабуть, ця ескалація повинна не, не тільки в них бути, а тобто в нас бути, а ще й в них. Правильно? Чи може ескалація призвести до ліквідації фігури Путіна як об'єкта продовження війни? Повішений. Зупинка війни. Домовленості з Росією. Правосуддя по війні і тупік. Все одно тупік, правосуддя, війна, тупік. Все одно, ще раз кажу, оце, що вони записали свою конституцію, я не знаю, що має там в Росії статися, куди вона повинна пощезнути, щоб оце, оце врегулювати. Тому що тупік і за правосуддя, і за конституції, і щось стосовно війни. Зустріч, уход України. Знов окуповані території, ось відлюдник і власність. Страх, боротьба, конфлікти. Ну, прям ліквідацію Путіна щось я тут не побачила, на жаль. В них там тих Путінів, уявляєте, скільки? Так, хорошо, що буде з владою Росії до кінця цього року, двадцять п'ятого? Що буде з російською владою, з самим Путіним до кінця цього року? Їх там, до речі, три. Знов показую, після дуже сильних ударів по Росії тоді може бути і ліквідація Путіна, і е, зустріч домовленості про закінчення війни. Тобто на них повинно щось таке полетіти, щоб нарешті настало це правосуддя, щоб вони відмовились від того, що записали в свою конституцію. Повинно на них щось таке полетіти. Ну, мабуть, оці томагавки, або, або, або може іще щось до пари. Знаєте, все в кучі. Повинна бути така ескалація, така ескалація, щоб це сталося. Чи приберуть, чи ліквідують фігуру Путіна? Чи буде ліквідована фігура Путіна в найближчий рік? Давайте так спитаємо, чи буде ліквідована фігура Путіна, чи приберуть його, її, його фігуру, цю фігуру в найближчий рік.
А ми дуже чекаємо цих змін, бо реально, якщо там буде Путін, то це війна, вона якась безкінечна. Чи приберуть фігуру Путіна в найближчий рік? Ну, хитрість там є, звісно, але важко їм з цим всім впоратись. Смерть і зірка, дорога. Таке відчуття, що може бути Пригожин, бунт Пригожина дубль два. Як військові, колісниця і луна. Бунт Пригожина дубль два. Тобто його ліквідують, щось буде типу схоже на бунт Пригожина. Але це через і буде ілюзія імператора. Взагалі, коли імператор стане ілюзією, ем, але це через якісь дуже сильні удари по самій Росії. Тобто повинна бути така ескалація, що просто треш, повний треш. Ось таке показує. Подивимося, а нам що, а нам що робити? Нам триматися.